Ваше тіло руйнується. Кожна зморшка, кожна суха ділянка, кожне випавше волосся – це сигнал. Як довго ви будете це ігнорувати? Зупиніться! Це не черговий рекламний трюк. Уявіть, що рішення всіх цих проблем в одній ложці. Так, я серйозно. Це холодно віджаті олії. Те, чого просить ваше тіло прямо зараз. Готові дізнатися правду? Дивіться далі, і ви не захочете жити без цього. Ці олії більше, ніж просто догляд. Це давні секрети, перевірені часом. Давайте познайомимося ближче. Конопляна олія. Вона відома своїми потужними регенеративними властивостями. Багата на омега три і омега шість, вона глибоко живить шкіру, усуває сухість і почервоніння. Гірчична олія – це справжній природній еліксир для кровообігу. Вона розігріває м'язи, підвищує пружність шкіри, допомагає відновитися після фізичних навантажень. Кунжутна олія. Чи знали ви, що кунжутну олію використовували ще в аюрведі? Вона проникає в глибокі шари шкіри, забезпечуючи тривале зволоження й захист від старіння. Це не просто олія, це природна терапія для вашого тіла. Перед тим, як використовувати олії, давайте підготуємо тіло. Почніть із теплого душу чи ванни, щоб відкрити пори. Це дозволить оліям краще проникнути у шкіру. І не забувайте, шкіра повинна бути злегка зволоженою, щоб олійки закріпили вологу всередині. То як їх правильно використовувати? Почніть з обличчя. Нанесіть три-чотири краплі конопляної олії на кінчики пальців та розітріть. М'якими рухами нанесіть олію на шкіру, рухаючись від центру до країв. Ця олія чудово знімає запалення та загоює дрібні зморшки. Гірчична олія. Гірчична олія ідеальна для масажу. Візьміть трохи олії, розігрійте її в долоні та нанесіть на м'язи. Особливо корисно після тренування або довгого дня на ногах. Вона розігріває, покращує кровообіг і знімає напругу. Кунжутна олія. Завершіть свій ритуал кунжутною олією. Нанесіть її на сухі ділянки шкіри – лікті, коліна, руки. В моєму випадку це руки. Вона залишає приємне відчуття шовковитості, забезпечує тривалий захист від зневоднення.
Після використання ви одразу відчуєте різницю. Шкіра м'яка, зволожена, наче ожила. Але справжні зміни приходять з часом. Регулярне використання цих олій – це довготривалий ефект регенерації, природного зволоження та сяйва вашої шкіри. Природа завжди знає, що найкраще для вас. Ви вже відчуваєте бажання спробувати, правда? Ваше тіло заслуговує тільки найкращого. Почніть свій шлях до здоров'я та краси вже сьогодні. Хочете дізнатися більше? Просто натисніть на посилання нижче і замовте олійки Craft Oil вже сьогодні. Зробіть крок до себе, природа вже чекає. А ми дякуємо вам, що залишаєтеся з нами. До зустрічі у нових відео!